Привіт! Хочу поділитися своєю історією вигорання і розповісти взагалі, до чого це мене довело, і поділитися такими невеличкими інсайтами взагалі, як з цим можна справлятися. І почну з того, що хочу розповісти, як я дійшов до вигорання. Я влаштувався на цікаву роботу. Ця робота була дійсно для мене цікава. І коли я влаштувався, мені сказали, що от ми зараз трохи попрацюємо, подивимось, який у тебе рівень, і після того, як ми закінчимо оцей наш проект, який зараз є прям дуже обов'язковим, ми зможемо найняти тобі ще розробників, з якими ти будеш керувати, тобто ти станеш техлідом, і все буде окей. І я ж такий весь на ентузіазмі, во, та робота, про яку я мріяв, той напрямок, який я мріяв, там робота з криптою, я буду ще й техлідом, я буду менеджером, і все класно, все супер. І я кожен ранок просинаюся з мрією, вау, у мене все вийде, у мене все я все зроблю. Я працюю більше, ніж потрібно, тому що я от вірю, що в мене все вийде, все буде класно. З плином часу я починаю втомлюватись, в мене немає такого запалу, я все ще продовжую працювати більше, ніж потрібно. Я вирішую задачі, які є дуже важливими, я вирішую задачі, які горять, і постійно в такому стресі, постійно в такому підвищеному тонусі того, що от щось може статися, і потрібно бути готовим до того, що щось може статися. І я думаю собі, ну, трохи потерпи. Зараз все буде добре, зараз ми все зробимо, зараз ми організуємо роботу, щоб все працювало добре. Потім в мене будуть працівники, з якими буде команда, з якою я зможу працювати, яким я зможу розповісти, вони візьмуть на себе частину задач, буде простіше, буде краще. Я все ще маю оцей запал, да, я вже трохи фізично втомлений, але загалом запал ще є. Проходить час, і я вже розумію, що у мене пропадають сили. Я починаю постійно багато спати, я постійно втомлений. Навіть якщо я сплю 10-12 годин, я все одно втомлений. І я не можу нормально відпочивати. Я їду з дружиною у відпустку, їду на вихідні десь відпочити, а я постійно з телефоном, я постійно на нервах, що от щось може статися, щось може зараз прилетить, щось цей, мені треба хватати свій ноутбук, починати працювати.
І от в такому тонусі постійно, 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 але я все ще себе утішаю тим, що от все буде добре, все наладиться, от зараз іще трохи потриматися, ще чуть-чуть, от буквально чуть-чуть, чуть-чуть, і все буде супер. І гроші заплатять, і досвід буде класний. І от в цей момент я вже доходжу до того моменту, от до того стану, що я не можу проснутися. Я йду в душ на півгодини, годину, я просто 30-40 хвилин можу стояти під гарячою водою і нічого не робити, просто в тиші. День починається, я не можу вилізти з ліжка, я просто закриваюся ковдрою, закутуюся в ковдру і просто сижу під ковдрою. Я нічого не можу зробити. Я в такому стані, що мені все важко. Я просто боюся брати телефон в руки, оскільки там знову буде якась ситуація, знову мені прийдеться страждати, знову мені потрібно буде щось робити, щось працювати. І я вже просто як робот машинально виконую свою задачу, я роблю це монотонно, машинально. У мене купа помилок, воно все працює не так, як повинно працювати. І стається такий момент, що ми з дружиною і з нашими батьками вирішили поїхати у відпустку. Поїхали, я домовився зі своїм менеджером про те, що у мене буде відпустка, у мене цей. Каже, добре, підготуй всі свої задачі, які потрібно підготувати, і можеш їхати у відпустку. Ну окей, я поїхав у відпустку, підготував. І тут, посеред моєї відпустки, мені менеджер дзвонить, починає на мене агресувати, типу, а чого у нас все поломано? Я такий, так я у відпустці, типу, я тут при чому? Він каже, а чому ти у відпустці? Типу, що ти рішив, що ти можеш їхати у відпустку? Я йому кажу, типу, дивись, ми ж домовлялися, у мене от була організована відпустка, я збирався їхати у відпустку. І він такий, ну, ти мене не попередив про це, загалом у нас конфлікт, конфлікт, конфлікт. Це я вже весь розстроєний, розлючений, в мене просто відпустка йде по одному місцю. І в якийсь момент у мене стається такий оп, перелом в голові, і я думаю, а навіщо мені це все? От я намагався зробити щось велике, щось класне, щось от досягти чогось, а для кого я намагався це зробити? І я повністю спустошений, я повністю вимотаний, виснажений. Я сижу на березі річки, дивлюся, і в мене просто думка в голові, а навіщо це все потрібно було? Навіщо я витратив стільки часу, стільки сил, стільки емоцій? Задля чого? І я не можу знайти відповіді у себе в голові, задля чого. І в цей момент я вирішую, що потрібно звільнитися. Я кажу своєму менеджеру про те, що я збираюся звільнятися. Я допрацьовую всього тиждень.
І на наступний день після того, як я звільнився, я відіспався, я не думав про те, що мені потрібно брати свій телефон в руки, дивитися, що там знову сталося, які там знову проблеми. І пройшло всього буквально декілька тижнів, як я відновився, але основна ідея в тому, що от коли у тебе сталося вигорання, тобі не потрібна відпустка, тобі не потрібен час на те, щоб відновитися. Тобі потрібно змінити свою думку і своє ставлення до цього всього, оскільки ти можеш вигоріти, піти у відпустку на місяць, місяць провести у відпустці, і потім такий повернутися в роботу. Ти начебто відпочив, але ти повертаєшся в роботу, і ти знову розстроєний, ти знову засмучений, ти знову виснажений, у тебе немає ні ідей, ні думок, нічого, ти просто хочеш цього всього позбутися. І основна ідея в тому, що потрібно подумати, а воно тобі потрібно, і чи це дійсно те, що ти хочеш. Можливо, ти робиш це заради чогось іншого, заради того, що тобі не твоїх цінностей. І от саме в такі моменти потрібно просто зрозуміти, а навіщо взагалі я це все роблю. Загалом, це все, що я хотів сказати. Дякую за те, що ви дивитесь мій контент, дякую за те, що ви мене слухаєте. Обов'язково підписуйтесь для того, щоб почути більше моїх думок, більше мого досвіду, духовного і фізичного, можливо. І дякую, і до зустрічі!